І якщо брати рівень компетентності того ж самого міністра фінансів Марченка, то вона просто жахлива. Ну, тому що значну частину речей, які пов'язані з державними закупівлями, за них відповідає Міністерство фінансів. І опрацювати механізми, які би унеможливили або суттєво скоротили рівень корупції, це зона відповідальності саме Міністерства фінансів і міністра фінансів як політичної фігури. А якщо, наприклад, в місцевих громадах з'явилося значно більше коштів внаслідок того, що військові отримують зарплату більш високу і розміщені навіть не там, де вони насправді мешкають, а десь в військових частинах, то це питання, те, про яке я писав те, що в минулому році, що, вибачте, це класика, що якщо йдеться про державних службовців, то податок з доходів державних службовців має надходити не до місцевих бюджетів, бо вони до створення доходів у цій категорії людей не мають жодного відношення. Ці податки мають надходити лише до державного бюджету. От не було б просто цих коштів у місцевих бюджетів, не було би. І це було б правильно, тому що якщо держава виплачує зарплату, то, вибачте, податок з доходів фізичних осіб має надходити туди. Тобто ми б зразу б зняли б значний пласт коштів, які безвідповідально використовуються в місцевих громадах. Є проблема? Да, є. Величезна проблема. А причому від маленьких населених пунктів до великих.
Ну, ви маєте на увазі, що оці розподілення своїх коштів місцевих бюджетів, які ми бачимо, ну, ви ж зрозумієте, держава централізовано не може контролювати і впливати на те, що приймається на сесії міськради, сільради чи територіальної громади.
Дивіться, абсолютно Ні, ще раз, йдеться про те, що, по-перше, в силу війни відбулося переформатування напрямків коштів, які опинилися в бюджетах, да, місцевих і державному. Вони значною мірою потрапили до місцевих бюджетів, хоча, наголошую, вони до них не мають відношення. Тому під час війни, якщо ви вже, знову ж таки, знаходитесь під час війни, то у вас є бюджетний кодекс. І ви можете внести туди зміни, в які ви передбачите, що на час війни ви обмежите всі видатки, крім соціально захищених, крім зарплат бюджетникам, які фінансуються з місцевого чи центрального бюджету, і в яких захищених витрат, які вам повинні бути. Все. Тоді не будуть ці кошти використовуватися на якісь потреби. І це, знову ж таки, це відповідальність міністра фінансів, це відповідальність уряду. Але пан міністр, я думаю, що навіть на професійному рівні не розуміє, можливо, про що я кажу.
Він не розуміє, що це його відповідальність, і те, що він цього не зробив, це лише відображення некомпетентності його.
Ну, тобто ви маєте на увазі, що є всі законні механізми уряду впливати на...
Ну, того, яких немає, вони цілком могли прийняти, за ці вже півтора року могли прийняти, затвердити і таким чином мати можливість впливати на процес використання коштів.
А в чому тоді проблема? Що не вистачає голосів у Верховній Раді?
Ні, ще раз кажу, не вистачає рівня компетенції. Ну і знову ж таки, компетенція, непрофесіоналізм і корупція завжди ходять поруч. Некомпетентність одних є складовою потім можливості для корупції інших. І так це завжди було.